Дата перемоги України у війні проти Російської Федерації вже відома. Глава держави Володимир Зеленський оголосив, коли ж це станеться. Забігаючи наперед, його у цій думці вже підтримав лідер Сполучених Штатів Америки. Докладно про День Ікс для нашої країни розповім просто зараз на каналі Сейчас. Отже, президент Володимир Зеленський висловив сподівання, що Україна зможе досягти перемоги у повномасштабній війні проти російських агресорів до наступного саміту НАТО. Він, зазначу, відбудеться всередині дві тисячі двадцять четвертого року. Далі пряма мова гаранта. Ми віримо, що наступний дуже важливий крок для України буде на наступному саміті НАТО. Символічно, все ж таки сімдесят п'ять років Альянсу у Вашингтоні. Мені здається, нам треба багато працювати і готуватися до цього саміту, сказав він. Голова держави підкреслив, що перемога – це головне та єдине його бажання, і з перемогою точно прийде членство в НАТО. Продовжу цитату Володимира Олександровича. І точно все всім зрозуміло. Ми вже маємо абсолютну єдність, що Україна буде членом Європейського Союзу. Це абсолютно справедливо. Україна виборювала таке недалеке майбутнє для себе. Бути рівноправним членом Є С, безпекового альянсу і незалежною державою, підсумував він. Важливу заяву після цієї зробив і американський колега Зеленського, президент С Ш А Джо Байден. Одразу подам його думку дослівно. Я не думаю, що війна може тривати роками з двох причин. Номер один. Я не думаю, що Росія може підтримувати війну вічно, перш за все з огляду на ресурси та потенціал. Номер два. Я думаю, що складуться обставини, за яких врешті-решт президент Путін вирішить, що це не в інтересах Росії – економічно, політично та в інших продовжувати цю війну, сказав Байден. Якщо він таким чином не підкріпив заяву Зеленського, то принаймні значно звузив терміни перебігу гострої фази повномасштабної війни та дав зрозуміти, що бойові дії не розтягнуться у часі. Зокрема, правила гри на полі бою російсько-української війни можуть суттєво змінити касетні боєприпаси. У цьому переконаний міністр оборони Олексій Резніков. У кулуарах, знову ж таки, саміту НАТО глава відомства сказав наступне. Коли ми отримали в травні дві тисячі двадцять другого року сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські системи, це стало переломним моментом. У липні ми отримали різні типи реактивних систем залпового вогню. Це стало наступним кроком уперед. І я сподіваюся, що касетні боєприпаси стануть знову ж таки наступним проривом як зброя або боєприпаси для звільнення наших тимчасово окупованих територій.
А ще винищувачі еф шістнадцять, які ми просимо надати нашій авіації. Так, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що перші бойові літаки, імовірно, будуть здійматися в небі України до кінця березня дві тисячі двадцять четвертого року. Радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван зазначив, від кого саме ми отримаємо цих залізних птахів. Що стосується винищувачів еф шістнадцять, президент Байден прийняв рішення кілька тижнів тому, працюючи в тісній консультації з союзниками, почати навчання українських льотчиків на цих літаках. Це навчання займе деякий час, а потім буде здійснено передачу еф шістнадцять з європейських країн, у яких, власне, і є ці літаки. Кінець цитати. А як думаєте ви, чи будемо ми святкувати перемогу вже за рік, як це прогнозує наш верховний головнокомандувач? Дуже цікаво знати вашу думку, залишайте її в коментарях під цим відео і не скупіться на свої вподобайки та підписуйтеся на канал Сейчас, якщо ви досі цього не зробили. Обіцяю, попереду буде дуже багато цікавого. А нову порцію новин дочекайтеся вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Останні відомості із фронту за мить. Новий сигнал для окупантів. Міста, які вони ще донедавна називали своїм тилом, вже перестали бути такими безпечними та спокійними. У ніч на дванадцяте липня у Маріуполі було влучання по казармі кадирівців. Наслідки бавовни розповім просто зараз на каналі Сейчас. Отже, казарма бойовиків глави Чечні Рамзана Кадирова була розташована на території Маріупольського металургійного комбінату імені Ілліча. Про це у телеграм-каналі вже сьогодні розповів радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За попередніми даними, поранених вивозили потайки в бік Донецька, що може свідчити про їхній важкий стан. Інформацію про те, скількох загарбників повезли на лікування після вечірнього вибуху, наразі уточнюють, додав Андрющенко. Права рука міського голови також звернув увагу на істерику російських пропагандистів. Ті одразу почали писати із посиланням на екстрені служби так званої Донецької Народної Республіки, нібито у місті спрацювала система Пе Пе О. Доказом цього є, зокрема, скріншоти з сайту прокремлівського агентства ТАСС. Про що говорять ці відмовки, зацитую Андрющенка. Судячи по інфошуму в російському медіасередовищі, ураження може бути співсталим із Юр'ївською бавовною, яку росіяни теж масово маскували під роботу Пе Пе О. Тоді, у кінці травня, я нагадаю, удар прийшовся по селищу Юр'ївка Маріупольського району. Місцевий рух спротиву підтвердив влучання по базі російських окупантів у колишньому оздоровчому комплексі Ялта. Проліт ракети потрапив навіть на камери очевидців. От на кадрах чути звуки, ймовірно, вторинної детонації, а за кадром очевидці вказують на горіння. Пропоную почути.
Это прямо вот тут летело. Это Тихонько.
Міська влада стверджує, там було ліквідовано близько сотні загарбників і ще понад чотириста з різними ступенями поранень госпіталізовано в лікарню. Водночас повідомляли про вивантаження трупів росіян і в сусідньому Нікольському, у будівлі, де окупанти влаштували собі барліг для ночівлі. Історію із тим, як загарбники вивозять вантажівками тіла своїх військових, вже можна назвати такою собі традицією. Так, цієї ж ночі КАМАЗи їхали з боку Бердянська Запорізької області. Про це повідомив речник Генштабу Зе Ес У Андрій Ковальов. У тимчасово окупованому Бердянську внаслідок влучання по готелю «Дюна» протягом ночі зафіксовано активне вивезення вантажівками тіл російських військовослужбовців до місцевого моргу, уточнив представник Генштабу. Як повідомлялося, одинадцятого липня в захопленому місті пролунав вибух і, за даними Бердянської міської військової адміністрації, там зафіксовано влучання в готель «Дюна», в якому і могло жити російське військове керівництво. Об'єкт практично повністю знищений. Ну а більше про це у попередніх випусках. Не забудьте про вподобайку, підписку та коментар для наших відео. Дуже важлива ваша активність.